Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль» братиме участь у місцевих виборах. Про це рішення сьогодні заявили члени новоствореного осередку партії. Представники нової політичної сили переконані, що саме лідер Рівненського громадського контролю зможе змінити місто.
Будемо балотуватися до Рівненської міської ради. Ми будемо висувати кандидата на пост міського голови Рівного. Сьогодні громадський контроль бачить лише тільки одну людину – це Дмитро Якимець.
Дуже тішить, що це насправді є така перша політична команда, яка сформована на основі громадського сектора. На основі Рівненського громадського контролю, діяльності вже скоро буде 3 роки, 2,5 сьогодні. Все, що ми робили, ми працювали виключно на місто, виключно на людей, які живуть в Рівному.
Партія, як зазначають її представники, розширюється. Тому Дмитро Якимець каже, що вони будуть раді бачити у себе в команді тих людей, які дійсно прагнуть зробити Рівне новим. Також лідер громадської організації наголосив і на об'єднанні політичних сил.
Сьогодні ще йде дуже великий такий потужний процес дискусійний, в першу чергу з нашими партнерами. Я радий вітати наших партнерів по політичній партії «Громадський рух Народний контроль». Сьогодні ми з ними ведемо предметну дискусію щодо деяких питань участі у виборах. Так само сьогодні ми ведемо дискусію із політичною партією «Сила людей», такими як Блок Петра Порошенка та іншими, про те, щоб ми всі маємо сьогодні об'єднатися навколо одної ідеї. Рівненська міська рада має стати абсолютно інакшою. Вона має нарешті почати працювати на людей, на громаду міста. Ось це є основна ідея.
Рівне – нове місто. Під таким гаслом політична партія «Громадський контроль» іде на вибори. Свою ж передвиборчу програму політсила представить рівнянам вже згодом. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.